Хто ти, стара, скажи нам, ти тінь чи ти людина? Тюрбан на білій вовні, кістляві босі ноги, чом прапор наш вітаєш, уставши край дороги? Під соснами рідкими у Кароліні йшли ми, і от ти вийшла чорна з похиленої хати, де військо вів до моря наш генерал завзятий. Літ сотня буде, пане, як недобрі люди мене в батьків забрали на муки та на горе. Лиш це вона сказала і цілий день стояла, хитаючи тюрбаном, поводячи очима. І прапори вітала, що пропливали мимо. Що знаєш ти, стара страшна чужинко, чом ти своїм тюрбаном здивовано махаєш? Над тим, що бачиш нині, чи те, що пам'ятаєш?